Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття. Дітки, сьогодні до нас завітали гості, а які саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Має носик долото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Хто це? Так, правильно, це дятел. Пухнастий клубочок вліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Так, правильно, це білочка. Дітки, я хочу вам розповісти про життя білки та дятла взимку.
Частина дятлів може відлітати в теплі краї, але більшість з них зимує в наших лісах. Коли наступають холоди, дятли, які залишилися зимувати в Україні, ховаються заздалегідь в приготовлені ними дупла. Дятел видовбує всередині стовбура дупло, а тирса йому служить надійним захистом від холоду. Але головною проблемою під час зимівлі для дятлів, як і для інших зимуючих птахів, є далеко не холод, а проблема харчування. Основною їжею зимового періоду для дятлів стають ялинкові й соснові шишки, а точніше насіння з них. Для того, щоб допомогти дятлам і іншим птахам перезимувати, треба їх підгодовувати. Для цього підійдуть зерна кукурудзи, насіння кавуна, дині, гарбуза та кабачків, соняшника, сало, очищені горішки. Давайте підгодовувати пташок та допомагати їм переносити зимові морози. А ось і білочка. Пережити холод допомагає білкам їх шубка, яка до зими не тільки змінює колір на сірий, а й стає більш пухнастою. Взимку білка весь світлий час доби проводить у пошуках їжі. Шишки – улюблена зимова їжа білки. У голодні зими, коли шишок мало, білка годується корою, ялинковими бруньками, розкопує сніг в пошуках їжі на землі. Пережити суворий час допомагають білці зроблені восени запаси. Дітки, ми з вами також можемо допомогти білочкам пережити зиму. Для цих пухнастих хвостиків варто класти горішки в шкарлупі, насіння, сухофрукти, нарізані яблука, моркву та родзинки. Вони також ласують шматочками підсушеного пшеничного хліба.
Дітки, пропоную послухати казку Василя Олександровича Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала».
Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові. Стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині і плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Дітки, ви уважно прослухали казочку, а тепер скажіть мені, будь ласка, як же вона називається? Так, як білочка дятла врятувала. А що вас хвилювало у цій казці? Так, напевно, те, що дятел плакав, так? А хто його пожалів, хто допоміг йому? Так, а як білочка дятла врятувала? Пригадайте. Так, вона поділилася ялинковою шишкою. А чому вона раділа? Так, тому що допомогла дятлові. А хто ще радів тому? А ви вже допомагали комусь? Що ви, дітки, відчували, коли комусь допомогли? Дітки, дятел хоче пограти з вами в гру «Яка білочка?». Він буде називати риси характеру нашої білочки. Якщо вони відносяться до неї, то тоді плескайте в долоні, а якщо ні, то потіть ніжками. Починаємо?
Добра, боязглива, турботлива, роботяща, несмілива, жадібна, співчутлива, радісна, щира, жадібна, лінива, милосердна.
Хлопчики і дівчатка, тож який висновок ми можемо зробити, прослухавши дану казочку? Якими потрібно бути? Так, треба мати добрі риси характеру, такі, як були у нашої білочки. Треба обов'язково допомагати тваринкам зиму, творити добро разом.